Кожного разу ми запевняємо себе, що в Полтаві політики нас вже нічим не здивують. І кожного разу ці мародери шкваряться ще більше. На днях відбулася надзвичайно показова подія. Секретар міської ради, а нині виконуюча обов'язки мера Катерина Ямщикова, звітувала за рік своєї роботи.
Складний період.
І вже на початку цього звіту розгорівся колосальний скандал, бо Ямщикова звітувала цілком таємно.
Я боюсь.
Журналістів ніхто не попередив, запросили лише наближений канал І Р Т, який міська влада фінансує з бюджету, та декілька своїх ручних журналістів.
Зустрічалася з людьми.
Зал для картинки наповнили підлеглими працівниками ради та комунальних закладів.
Наші люди
Більше того, коли журналісти почали обурюватися, Ямщикова захотіла приховати свою аферу і знову збрехала.
в більшості своїй
По її команді на сайті міської ради оголошення про звіт швидко опублікували заднім числом, вже після події. Але Катерина не врахувала, що в інтернеті неможливо щось приховати, і веб-розробники викрили цю її аферу та публічно присоромили за брехню.
це жах.
А тепер про сам звіт. Ми не здивовані, що Ямщикова звітувала таємно від громади та від журналістів, адже перемог і якихось здобутків у неї немає взагалі від слова зовсім. Більше того, є величезна купа корупційних скандалів, і будь-який журналіст міг би лише одним питанням зіпсувати вилизану картинку Катерині. Саме цього Ямщикова і боялася.
О, Господи,
Тому підлеглі створили їй атмосферу теплої ванни.
Я дуже дякую.
Весь цей псевдозвіт був наповнений дешевими маніпуляціями та відвертою брехнею.
Колосальні об'єми.
Про все це можна розповідати годинами, тому ми зупинимось на самих показових моментах побрехеньок від недомеркині.
всі проблемні точки.
Так, Ямщикова пафосно звітувала про закупку дронів для військових, але чомусь нічого не сказала, що тиждень тому в міській раді пройшли обшуки з цього приводу. Правоохоронці розслідують справу корупційної закупки цих самих дронів. Більше того, буквально кожна військова закупка Ямщикової супроводжувалась гучними корупційними скандалами.
Працюємо.
Так, у грудні Полтава закупила у наближеного до себе товариства Z-Mobile дронів на майже сорок мільйонів гривень. В той час, коли інші міста купували такі дрони за двісті тисяч, Полтава переплачувала по сто тисяч на кожному дроні. За підрахунками правоохоронців, лише на цій закупці місто переплатило майже двадцять мільйонів гривень. Вдумайтесь в цю цифру.
Настільки багато
Далі Ямщикова пишалася, що в місті в деяких школах почали будувати укриття, але вона чомусь нічого не сказала, що перше ж таке будівництво відразу потрапило в корупційний скандал. Журналісти-розслідувачі з відомого всеукраїнського видання «Наші гроші», які розслідували закупки Міноборони, проаналізували будівництво полтавського укриття в гімназії номер двадцять п'ять за сорок п'ять мільйонів гривень. І що? Виявили скажені переплати від сорока до п'ятдесяти п'яти відсотків, тобто з сорока п'яти мільйонів щонайменше двадцять вкрали. Але Ямщикова подала це як перемогу, бо нікому було заперечити.
до перемоги.
Ще Катерина дуже хотіла здатись всім патріотичною, і тому вона гучно заявила, що переважна більшість техніки, що місто придбало, буцімто українського виробництва. І тут Ямщикова в маніпуляціях переграла сама себе.
Адже буквально два місяці тому до Дня міста була проведена виставка придбаної комунальної техніки. І що ж там? Індійські трактори Махіндра, китайський Сіномак, турецькі Кукрова, американські навантажувачі Бобкет.
Не відпадаючі колеса.
Більше того, вся ця іноземна техніка теж була закуплена з цинічною переплатою, майже в два рази дорожче, ніж в магазинах. Простіше кажучи, весь звіт Ямщикової – це суцільне намагання зберегти обличчя при поганій грі.
На секунду, ну там
Але ілюзію успіху Катерині так і не вдалося створити, бо полтавці чудово бачать, як вона замість змін в місті просто осідлала потоки корупціонера Мамая.
виділено кошти.
А тепер уявіть, скільки життів наших військових, братів і сестер, батьків та матерів було б врятовано, якби за ці вкрадені мільйони були куплені додаткові дрони, прилади нічного бачення, тепловізори та інші устаткування. Це сотні життів, і ці втрачені життя на совісті полтавських корупціонерів. Всі ці Мамаї, Дикані, Ямщикові мають відійти в минуле раз і назавжди. Полтава ніколи не буде успішною з такими керівниками. Врятуй Полтаву, пошли мародерів слідом за російським кораблем.